Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за вересень і жовтень тисяча дев'ятсот тридцять першого року номер дев'ять і десять. Епіграфом до альманаху є слова пророка Єремії. Трясеться земля і тріпоче, бо виповнюється над Вавилоном наміри Господа зробити землю Вавилонську пустелею, без жителів. Єремія, п'ятдесят перша глава, двадцять дев'ятий вірш. Хто читає, нехай розуміє. Хто читає вічну історію, той знає, що вічний Бог Єгова виконує свої наміри, які він визначив через своїх слуг пророків, своєчасно, в точності, тому що він один вірний у своєму слові і ділі. Коли ж він починає велику справу робити на землі, то таке починання оголошує своєму рабу, щоб виконалося написане, бо Господь Бог нічого не робить, не відкривши своєї таємниці рабам своїм пророкам. Про це дивимося Амоса, третя глава, сьомий вірш. Тому і мені Господь відкрив тисяча дев'ятсот одинадцятого року, що робить велику переміну на землі, оскільки не стало вірних між синами людськими. Написано: «Прийшов час відплати твоєї, Господи, бо безбожні зневажили закон твій». сто вісімнадцятий псалом, сто двадцять шостий вірш. Але Син людський, коли прийде, чи знайде віру на землі? Євангелія від Луки, вісімнадцята глава, восьмий вірш. Дійсно, до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року віра в істинного Бога зовсім упала. Від тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року почався суд Божий на землі. Настала доба виконання передбаченого пророком Іоїлем. «Виллю від духа мого на всяку плоть, і будуть пророкувати сини ваші і дочки ваші, старцям вашим будуть снитися сни, і юнаки ваші будуть бачити видіння». Пророк Іоїль, друга глава, двадцять восьмий вірш. А Спаситель наш Ісус Христос сказав: «І коли Він прийде, викриє світ за гріх, і за правду, і за суд. За гріх, тому що не вірують в мене. За правду, тому що я йду до Отця мого і вже не побачите мене. А за суд, бо князя світу цього осуджено». Євангелія від Івана, шістнадцята глава, з восьмого по одинадцятий вірші. На кому є Святий Дух, той викриває світ у тому, що він не вірує в Христа Ісуса.
Я докоряю всім, ба більше різнорідним конфесіям, що силоміць на небо лізуть. А за це вони на мене гніваються. Написано: усякий, хто ненавидить брата свого, є людиновбивця. А ви знаєте, що ніякий людиновбивця не має життя вічного, що в ньому перебувало б. Перша Івана, третя глава, п'ятнадцятий вірш. Хто каже: «Я люблю Бога, а брата свого ненавидить», той говорить неправду, бо той, хто не любить брата свого, якого бачить, як може любити Бога, якого не бачить? Перша Івана, четверта глава, двадцятий вірш. Позаяк Бога ніхто ніколи не бачив і бачити не може. Бог є дух невидимий, Бог є любов. Святе Письмо істинне. Прийшов Син людський і не знайшов віри на землі, хоча віруючих не перелічити. Але це звані, а не вибрані. Дух Святий свідчить про правду, що Ісус Христос від Бога Отця вийшов і до Бога Отця пішов, і більше не побачить Його. А різноманітні лжехристи, лжепророки, брехуни очікують Ісуса Христа з неба, що Він прийде і забере всіх їх на небо, а земля та інші згорять. Православні католики, німці і різні протестанти після смерті беруться на небо. А нові конфесії, такі як баптисти-євангелисти, адвентисти, п'ятдесятники і багато інших, невдовзі живими забираються на небо. І якщо підуть на небо одні після смерті, а інші живими незабаром заберуться, то і там між ними війна буде. І, вочевидь, усі впадуть на землю в озеро огнене, де буде плач і скрегіт зубів, де черва їхня не умре і вогонь їхній не загасне. Дух Святий свідчить про суд, що князь світу цього засуджений. Справді, цей світ, тобто устрій, порядок, система управлінь, засуджений на винищення, ліку йому вже немає і часу йому вже немає. Тепер діється те, про що говорив святий Іван. Неправедний нехай ще чинить неправду, нечистий нехай ще оскверняється, праведний же нехай ще творить правду, і святий нехай ще освячується. Откровення, двадцять друга глава, одинадцятий вірш.
Ми, діти Божі, судимо цей світ іменем Ісуса Христа. Світ нас не знає, тому що Бога не знає. Хто Бога знає, той і нас знає. А знати Бога – це повна праведність. Премудрості Соломона, п'ятнадцята глава, третій вірш. Тепер на землі здійснюються два суди – суд народів і суд Божий. Суд народів не встоїть, тому що там зібралися люди зарозумілі, горді, багачі всього цього світу, які звикли до розкошів і не переймаються становищем бідних людей. До свого керівництва беруть різні, ні до чого непридатні, прогнилі закони і проєкти, маючи на меті вилікувати цей світ, який віджив свій термін. Ми, діти Божі, іменем Ісуса Христа, говоримо, що цього ладу, тобто порядку, систему управлінь, ніхто не вилікує. Він уже, тобто світ цей, загинув назавжди. Так судив сам Бог. Ми про це свідчимо, бо віримо Слову Божому, написаному у вічній історії Біблії. Бо Отець не судить нікого, а весь суд віддав Синові, щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. Євангелія від Івана, п'ята глава, з двадцять другого по двадцять третій вірші. А Син людський сказав Петрові, що ви, коли буде відновлення світу, судитимете дванадцять колін Ізраїлевих. Апостол Павло, в якому був Христос, запитав: хіба не знаєте, що святі судитимуть світ? Якщо ж світ буде судимий вами, то невже недостойні ви судити незначні справи? Хіба не знаєте, що ми будемо судити ангелів, чи не тим більше справи житейські? Перше Коринтян, шоста глава, другий, третій вірші. Нині ми, діти Божі, судимо цей світ і навіть ангелів іменем Ісуса Христа. Ангели – це архієреї, біскупи, пастирі, різноманітні проповідники, богослови, професори і багато інших, які говорять, що вони є світлом для світу. Якби такі були світлом, то й було би тепер світло. Але ми бачимо, що темрява покрила землю і морок народи. Пророк Давид говорить: не пізнали і не зрозуміли, бо в темряві ходять. Нехай захитаються всі основи землі. вісімдесят перший псалом, п'ятий вірш.
Не знають тому, що не читають вічної історії. У темряві ходять тому, що не люблять одне одного. Основи землі хитаються тому, що немає згоди в організаціях. Одне слово, усе тому, що необхідно виконатися всьому написаному у вічній історії Біблії. І вічний Бог, який живе в пророках, Ісусі Христі, апостолах і в нас, буде вірним у своєму слові і ділі. Всі ж інші боги, лжепророки, лжехристи, будуть засоромлені і зганьблені навіки. Безліч республік, мало не всі, витрачають великі кошти на розмаїті ювілеї, святкування, зустрічі богів землі і взагалі на все непотрібне, яке перерахувати неможливо, і все те жодної користі не приносить, окрім збитків. Думати з одного боку, то нібито це не потрібно, але поміркувати з іншого боку, то треба, щоб виконалось усе написане через пророків. Виходить, народні вожді всі сліпі, тому що не читають Біблії. Біблія відкриває очі і розум, і робить людину світлом. Так сказав Христос. Ви – світло світу. Пророк Даниїл запевнив, багато хто прочитає Біблію і збільшиться відання. Книга Даниїла, дванадцята глава, четвертий вірш. Сатана, тобто людина, що противиться і вивищується понад усе, що називається Богом чи святиною, знає це і послав своїх слуг із Біблією чи Євангелією проповідувати Царство Боже на небі. І народи розгубилися, не знаючи, де правдива дорога життя. Сьогодні настала пора викрити таких служителів, що проповідують Царство Боже на небі, яке буде й уже здійснюється на землі, про яке ми постійно просимо Бога. Нехай прийде Царство Твоє. Де ж буде дітися таким проповідникам і служителям? Я відповідаю Словом Божим. Ридайте, пастирі, і стогніть, і посипайте себе порохом, вожді стада, бо виповнилися дні ваші для заколення і розсіяння вашого. І впадете, як дорогий посуд, і не буде притулку пастирям і спасіння вождям стада. Пророк Єремія, двадцять п'ята глава, з тридцять четвертого по тридцять п'ятий вірші. Шум дійде до країв землі, бо у Господа пря з народами. Він буде судитися з усякою плоттю, нечестивих він віддасть мечу, говорить Господь. Через пророка Єремію, двадцять п'ята глава, тридцять перший вірш.
Нині нам попередження. Господь хоч і оголосив винищення нечестивим народам, але якби народи послухали і навернулися від злих своїх діл до добрих, то Господь помилував би, бо Він багатомилостивий. І тебе, сину людський, я поставив стражем дому Ізраїлевого, і ти будеш чути з уст моїх слово і напоумляти їх від мене. Пророк Єзекіїль, тридцять третя глава, сьомий вірш. Ми, діти Божі, чуємо слова Божі з уст Його і наставляємо слухачів. Звертайтеся до закону й откровення. Дивимося про це Ісая, восьма глава, двадцятий вірш. Закон Божий, десять заповідей Божих – це духовне дзеркало, через яке розглядаються гріхи в усі роди і віки. Якби не було закону, то ніхто не знав би гріха. Отже, я свідчу разом з апостолом Павлом. Але я не пізнав гріх інакше, як через закон, бо я не знав би і жадання, якби закон не говорив «Не пожадай». Читаємо у Римлян, сьома глава, сьомий вірш. Тому ми просимо всіх, зверніться до закону, і ви побачите, що ви ті, хто закон переступив, тобто злочинці. Хай ким би ви і хоч де б ви були. Чи багатий, чи бідний, чи володар, чи підлеглий, усі згрішили і позбавлені слави, тобто мудрості Божої. Бог же хоче всіх помилувати. Хто не послухає і не навернеться, того Господь винищить назавжди. Це може зрозуміти лишень той, хто стане перевіряти Святе Письмо. Хто стане перевіряти Святе Письмо, той повинен відкинути свої погані звички насамперед, втримати язик свій від лайок і марнослів'я, божби й осуду. Усвідом свою провину і засуди самого себе, і покайся. Тоді Бог простить усі гріхи, і ти назвешся новим творінням. Якщо ти навернешся на правдиву путь, то приготуй себе до найрізноманітніших випробувань, тобто спокус. Бог говорить: кого я люблю, тих викриваю і караю. Отже, будь ревним і покайся. Читаємо Откровення, третя глава, дев'ятнадцятий вірш. Завжди треба дивитися на Христа Ісуса, Спасителя нашого. Він праведник, а все переносив добровільно заради нашого спасіння, тобто визволення, залишивши нам приклад.
Читаємо Євангеліє від Матвія, друга глава. Тоді Ісус промовив до народу і учнів своїх, кажучи: на Мойсеєвому сидінні сіли книжники та фарисеї. Євангеліє від Матвія, двадцять третя глава, з першого по другий вірші. Книга пророка Даниїла. На крилі святилища буде мерзота запустіння. Книга Даниїла, дев'ята глава, двадцять сьомий вірш. Хто читає книгу вічного життя, той знає і бачить, що на святому місці стала мерзота запустіння, яка тепер добігла кінця, винищення. Знищення приходить від країв землі, тобто від останків землі, тобто робітників фабричних і сільських. Софонія говорить: день труби і військового крику проти укріплених міст і високих веж. Софонія, перша глава, шістнадцятий вірш. Пророчі слова не є буквальними, але символічними. Наприклад, що означає вежа? Відповідь: вежею поставив я тебе серед народу мого, стовпом, щоб ти знав і стежив за шляхом їх. Пророк Єремія, шоста глава, двадцять сьомий вірш. Що означає укріплене місто? Відповідь. І місто велике розпалося на три частини, і міста язичницькі впали, і Вавилон великий згаданий перед Богом, щоб дати йому чашу вина лютисти гніву його. Книга Откровення, шістнадцята глава, дев'ятнадцятий вірш. Одне слово, місто означає організацію з трьох скріплених духів – духовництва, фінансистів і політиків. Святий Іван провіщає: «І бачив я, що виходять з уст дракона, із уст звіра, із уст лжепророка три духи нечисті, подібні до жаб. Це бісівські духи, що творять знамення. Вони виходять до царів землі усієї вселенної, щоб зібрати їх на битву в оний великий день Бога Вседержителя». Откровення, шістнадцята глава, тринадцятий чотирнадцятий вірші. Хто пильнує, той бачить, що сьогодні все, описане пророками, виконується достеменно. Цього дня всі ошуканці будуть суворо покарані, оскільки багато людей на них надіються. А коли так не буде, як вони розказують, тоді відбудеться останній рішучий бій, і влада буде дана народові Всевишнього. Тоді тільки відновиться порядок і мир на землі. Армагеддон. Це буде, як було в день пророка Гедеона. Один одного вбивав у своєму стані. Так буде і тепер в останньому великому бою.
Я трохи розповім про велике місто, що розпалося на три частини. До тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року весь світ складав велике місто, а Європа своїм блудодіянням, тобто оманливою наукою, заволоділа всіма ринками і всім іншим, напоїла всі народи, і вони спокійно спали. Світова війна пробудила багатьох, відкрила очі безлічі, показала, хто приятель і хто недруг. Багато хто побачив, що їхні наставники і вчителі вчили неправдиво, говорячи «бий ворога», якого чоловік ніколи не бачив і не мав із ним ніякої справи. Тоді багато людей зрозуміли, що ворог – той, хто вчить убивати інших. І те й багато іншого відкрило багатьом очі, як сказав пророк, знання примножиться. Світ, тобто місто велике, розділився на три частини. Дві частини – це войовничий капітал і труд, а третя частина – це зірки, тобто світло, яких дракон захопив своїм хвостом із неба. Дві частини, що воюють сталевими мечами, від меча і загинуть, а третю частину, що її хвіст, тобто останні фальшиві вчення всіх сект, які нехтують законом Божим, захопив із неба, тобто віддали від Христа. Введу цю третю частину у вогонь і розплавлю їх, як плавлять срібло, й очищу їх, як очищають золото. Вони будуть закликати ім'я моє, і я почую їх, і скажу: це мій народ, і вони скажуть: Господь Бог мій. Читаємо пророка Захарії, тринадцята глава, дев'ятий вірш. Дві частини битимуться довго. Третя частина, ми, діти Божі, повинні підвищити голос свій і говорити, що зла злом не переможеш, що необхідно все простити одне одному. Зокрема, довоєнні і післявоєнні борги, ліквідувати всі перешкоди на шляху до життя, створити всі нові реформи за законом Божим, про що детально розмірковувати сьогодні не буду. І почати нове життя згідно з ученням Царя царів Ісуса Христа. Ісус Христос, застерігаючи нас, повчає: «Ось я посилаю вас, як овець поміж вовків. Отже, будьте мудрі, як змії, і прості, як голуби. Остерігайтеся ж людей, бо вони видаватимуть вас на судилища, і в своїх синагогах битимуть вас, і поведуть вас до правителів і царів заради мене, на свідчення їм та язичникам». Євангелія від Матвія, десята глава, шістнадцятий вісімнадцятий вірші.
Господи, врозуми всі народи, навіть більше тих, хто начальствує, щоб вони дали більше свободи говорити Слово Твоє і проповідувати Царство Твоє. Амінь.